Так, ну а ми далі будемо говорити про погоду, але не просто про погоду, а про погоду на Новий рік. Хочеться сніжку.
Хочеться свят, а не поганих новин.
І хороших новин, так. Але будемо все-таки про погоду. Олена Палагнюк, синоптикиня Українського гідрометцентру, до нашої розмови долучається. Пані Олена, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Що ж, чекати нам снігу на Новий рік чи ні? Якою буде погода?
Ні. <laughs> Снігу ми однозначно не чекаємо.
Це вже традиція просто якась.
Так, трошки в грудні посніжило, поки що досить. Але це не значить, що зима не повернеться, це я просто так вам говорю наперед. Отже, до кінця року в Україні переважно без опадів, лише в суботу, в день у західних та в неділю у східних та північно-східних областях місцями чекаємо невеликий дощ. Вночі подекуди з мокрим снігом. Вітер при цьому буде з південного заходу помірний. Температура вночі плюс 4, мінус 2, вдень 3-9 тепла. У південній частині та місцями в західних областях 8-13 тепла. На Київщині цими днями знову ж таки без опадів. Температура вночі від 4 тепла до 2 морозу, вдень 4-9 тепла. 31 грудня близько плюс 5.
Ну, хоч не дощ.
В <laughs> принципі, така погода утримується ще в перші дні Нового року. В усій Україні переважно без опадів. Лише невеликий дощ з мокрим снігом ми чекаємо 1 січня у західних областях, вдень і в північних. А вночі 2 січня на північному сході та сході країни.
Пані Олена,
Температура, в принципі, теж утримується та сама.
так, хотіла все ж таки запитати, ви вже нагадали, що зима все ж таки колись має до нас дійти в наступному році вже, я так розумію.
Так.
Яким буде січень? Чи буде він холодним?
На жаль, важко сказати, ми таких прогнозів місячних не даємо. Якби це, в принципі, нереально, ми можемо дати орієнтовні прогнози на не більше, ніж на 10 днів.
Угу. Пані Олена, поясніть, будь ласка, можливо, чому от останнім часом, я не знаю, навіть не часом, останніми роками, от Новий рік у нас завжди такий або дощовий, безсніжний, безморозний. Бо, наприклад, згадати, що було там 10, 15, 20 років назад, я пам'ятаю на Новий рік сніг. <laughs> Що змінилось?
Глобальне потепління, клімат змінюється. Якби зараз у світі про це багато говорять і щось вирішують, але, в принципі, ця тенденція у нас тепер збережеться. Звикайте, будемо жити з тим, що є.
Ну і давайте все ж таки про найнегативніші сценарії, дай Бог, щоб їх не було. Можливо, є якісь регіони, яким саме на новорічні свята загрожує негода, і варто попередити людей, які там живуть.
Ні, нічого такого. В принципі, спокійна погода буде.
Ну і супер. Добре, дякуємо.
Пані Олено, дякуємо вам. Олена Палагнюк, синоптикиня Українського гідрометцентру. Отже, Новий рік у нас без снігу, без морозу, але принаймні, як я вже сказала, без дощу. Особисто мене це тішить.